Отже, підсумувавши все вище викладене, можна зробити наступний висновок. Відповідь однозначно на шекспірівське питання йти чи не йти на ВЛК до 5 червня 2025 року я вам в цьому відео не надам. Ви маєте самостійно, ознайомившись з усією інформацією, яку я проговорила вам вище, вирішити для себе. Я можу тільки повідомити про наслідки, про можливі наслідки такого непроходження, але висновки, правильні висновки робити тільки вам. Якщо у вас залишились питання або ви вже мали досвід проходження ВЛК, залишайте, будь ласка, всю цю інформацію в коментарях під цим відео. Я вважаю, що вона може бути корисною і іншим читачам мого каналу. Поширюйте це відео, ставте лайки, натискайте дзвіночок для того, щоб не пропустити іншого відео. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!